На війні загинув міський голова Лебедина Олександр Бакликов. Він долучився до війська восени двадцять другого року. Про загибель Олександра Бакликова написали міський голова Тростянця Юрій Бова та голова Недригайлівської громади Костянтин Волков. Колега загиблого воїна зазначив, що Бакликов був справжнім патріотом України, який щодня боровся за своє місто та свою країну.
Україна втратила героя і патріота. Не можу досі повірити. На фронті загинув колега, друг Олександр Бакликов, міський голова міста Лебедин Сумської області. Він щодня боровся за своє місто, за свою країну. Важко підібрати слова, якого героя ми втратили. Співчуваємо дружині і всім рідним. Навіки Олександр буде в нашій пам'яті і в наших серцях. Хай земля буде пухом і вічне життя на небесах.
Олександр Бакликов народився в Лебедині, працював токарем, вчителем, був приватним підприємцем. п'ятнадцятого року був обраний на посаду Лебединського міського голови, а потім був головою Лебединської міської організації політичної партії «Громадянська позиція». У листопаді двадцятого року він переміг на виборах Лебединського міського голови. Бакликов почав вдруге очолювати громаду. За нього проголосували майже чотири з половиною тисяч виборців, що становить сорок відсотків від всіх голосів. Усього на посаду мера Лебедина претендували десять кандидатів. У вересні двадцять першого року депутати проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Лебедина. А у травні двадцять другого року суд поновив на посаді Олександра Бакликова. тринадцятого вересня двадцять другого року у Фейсбуці він повідомив, що долучається до захисту України.
Колишніх десантників не буває, і мені, здоровому, досвідченому десантнику, неймовірно боляче ховати наших дітей, які гинуть за Україну, за кожного з нас. І тому я прийняв рішення, яке вважаю єдино правильним, інакше я не був би Бакликовим. Сам багато чого вмію і зможу поділитися цим з молодшими братами по зброї. А чомусь ще й вони мене навчать. Я залишаюся загальнообраним міським головою, тому все добре. Слава українському народу, слава Зе Ес У, слава Україні!